У мене щаслива сім'я, чоловік та дитина. Я ніколи не була тою людиною, яка не слідкувала за собою. Кожні півроку, рік я завжди здавала аналізи. Зрозуміла, що щось нащупала у молочній залозі. Я змогла піти на УЗД до лікаря, і вона подивилась і сказала, що це більш схоже на фіброаденому. Вона радить мені звернутися до мамолога. Я вважаю, що він один з тих лікарів, який врятував мені життя. Він сказав, що обов'язково потрібно зробити біопсію.
Їй зробили трепан-біопсію і гістологічне дослідження отримали, що це гормонозалежний хертоньопозитивний рак молочної залози. Дуже агресивний тип.
В день, коли я побачила результати біопсії, мені здавалося, що це кінець і що моє життя закінчено. Я одразу подзвонила своєму чоловіку, але він був дуже спокійний і сказав, ми все подолаємо.
На першому етапі ми зробили комп'ютерну томографію трьох зон – грудної, черевної та малого тазу, а також головного мозку. Пацієнтка була представлена на онкологічний консиліумі, було проведено 6 курсів хіміотерапії на тлі подвійної антихертоніотерапії. Це надає можливість у 85% досягнути повної регресії пухлини під час лікування.
Перші кілька хіміотерапій я отримувала саме внутрішньовенного, але потім ми перейшли на підшкірне введення. Це було набагато легше для мене. Після хіміотерапії це неприємний дуже стан, але підтримувала розуміння, що я це можу, що я виздоравлюю, що в мене є сили, може сьогодні трошки менше, а завтра вже буде більше. І вся моя сім'я, за що я їм дуже-дуже вдячна, вони не одного дня не жаліли мене. Тому що ти і так себе жалієш. Тобі 30 років, всі живуть повноцінним життям, ти повинен там лікуватись, втрачати волосся. А коли ще люди, які тебе оточують, тебе жаліють, це стає дуже важко. Я продовжувала роботу навіть під час хіміотерапії у лікарні. Кожен день в мене була така ранкова прогулянка. Під час хімії я носила перуку. Але 3-4 рази на тиждень ходила до йога-клубу. Тренер, з яким я займалася, виділив для мене час, коли ще нікого нема в клубі. Я займалася о 7 ранку без перуки. Ми брали ще думку одного лікаря в Німеччині і лікарів зі Стамбулу. Я дуже щаслива, що залишилася лікуватися в Україні. Я отримувала тут якісне лікування професійних лікарів.
Після шостого курсу хіміотерапії зроблена знову комп'ютерна томографія, і ми отримали complete response – це повна регресія пухлини.
Я дуже вдячна Ольгі Володимирівні за те, як вона відноситься до мене як до людини з почуттями, а не як до випадку хвороби, який вона лікує. Разом з нею і з моєю родиною, мені здається, ми непогано подолали це. Я вдячна, що ми живемо зараз, у ті часи, коли вже є ліки. 20-25 років тому той тип пухлини, який був в мене, був майже невиліковний.
Після курсу протипухлинного лікування, згідно стандартам, було запропоновано хірургічне лікування. Пацієнтка погодилась на виконання подвійної мастектомії з одномоментним протезуванням, але відмовилася від аднексектомії.
Ми були в Києві після операції і чекали там на відповідь гістології. І, звісно, що ця новина про повну перемогу над пухлиною ми зустріли всі разом. Я, мій чоловік, мій син та моя мама. Мені здавалося, що ми будемо святкувати це <laughs> дуже довго.
Так як в неї гормонозалежний рак молочної залози, вона отримує гормонотерапію, це подвійна оваріальна супресія. Зараз продовжує життя.
У мене було 6 хіміотерапій, потім була операція, а потім ще якісь уколи і таблетки на 10 років. Але я не відношусь до цього як до чогось критичного. Мені здається, що найважче вже позаду. Є гарні результати від лікування, гарні результати після операції, і це найважливіше. Життя продовжується, але ми змінюємось.